Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори зсуваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. Річка, відноги її веселять місто Боже, найсвятіше із місць пробування Всевишнього. Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і торощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня Бог Яковів.